На цьому тижні, на наступному тижні очікуємо від обласної військової адміністрації, від Червоного Хреста будівельні матеріали, які дуже потрібні сьогодні людям. Те, що стосується самої ситуації, пов'язаної з функціонуванням критичної інфраструктури, ми повністю відновили в Шевченківській громаді газоелектропостачання, повністю відновили це в Великобурлуцькій громаді, електропостачання є в Вільхуватській громаді. Зараз йдемо по Куп'янську. Наша задача якомога швидше всю Куп'янську громаду закрити по цьому питанню. Далі газ, далі готуємось паралельно до опалювального сезону. Всі сили зараз кинуті саме на це.
Зараз ми збираємо матеріал, збираємо заяви, люди приходять там на відшкодування і будівельні матеріали, там зруйновано частково там, або там повністю майно, це і дрова на опалення, це і різні, різні, різні заявки там на втрачені документи, там мобільний зв'язок. Люди цікавляться відновленням світла, водопостачання, газопостачання. Вчора ми відновили газопостачання в місті Куп'янськ. Це приватний сектор. Сьогодні підключаємо багатоповерхівки. Багато людей виїхало, тому треба перевірити, щоб не було ні витіку газу, нічого. Зараз займаємося важливим питанням підключення водоканалізаційної галузі, тому що без води, на жаль, ми не зможемо запустити опалення в місті. Були обстежені всі котельні, які знаходяться на території громади. Котельні в більш-менш задовільному стані. Розуміємо, що дуже багато ще проблем, які вирішуємо спільно і за допомогою і начальника військової адміністрації Олега Синєгубова, всіх служб департаментів Харківської військової адміністрації і, звісно, тими людьми, які зараз залишились тут.
Мужчина из нашего дома один заліз, каже, три дирки, вона там потече, тут раз кастрюлі поставила, і Марюша з дощами. Ну, а також всі вибиті окна.
Зараз центр працює в повному обсязі, дуже багато звертається громадян, громадяни звертаються, дуже багато нагальних питань, а саме пошкоджене житло, державні допомоги, грошові допомоги, гуманітарні допомоги. Люди звертаються дуже багато на сьогоднішній стан, всім допомагаємо, всім роз'яснюємо, підказуємо, консультуємо, що робити, що не робити. На сьогоднішній день все налажується в місті Куп'янськ, в нашому рідному місті.
Працюю 30 років в інтернаті. До нас було 4 прильоти, пошкоджено кришу жилого корпусу, адмінбудівлі. Нам потрібно було 110 листів шифера і ДСП, десь вікон 61 пройом. Звернулись нам, повинні завтра підвести, і будемо ми своїми силами пошкодження ліквідувати.